Не можна сьогодні, наприклад, вносити для збалансування бюджету такі речі, як, наприклад, пенсійний закон 2212. Дорогі друзі, я оголошу, тому що завтра, післязавтра партію «Батьківщина» будуть різати на шматки і розповідати, що ми проти МВФ і що ми не голосуємо за бюджет. Ні, ми готові голосувати за бюджет, розумієте? Ми готові голосувати за всі закони, але не такою ціною. Тому що завтра закон 2212 – це зменшення для працюючих пенсіонерів пенсій на 15%. Поясніть, чому? Якщо людина вже пішла з останніх сил ще попрацювати для того, щоб заробити собі хоча б на їжу, сьогодні заробітна плата разом з пенсією, якщо скласти, складає від 50 до 100 доларів максимум, а то іноді 30-40 доларів в місяць. Я хочу вам сказати, що я ніколи не зможу підтримати поетапне підвищення на 5 років пільгового пенсійного віку для жінок. Не зможу. Тому що це, по-перше, бюджету ні копійки не принесе. А по-друге, це абсолютно нелогічно в ситуації з Україною. Тому що кому хочуть підвищувати цей пільговий вік? Дояркам, працівникам, жінкам, які працюють в особливо шкідливих умовах, жінкам, які працюють водіями міського пасажирського транспорту і так далі. А крім того, ми ніколи не підтримуємо збільшення на 5 років страхового стажу для осіб, які мають право на пільгову пенсію. Пільгова пенсія – це на шкідливих роботах. Це не чиновники, розумієте? Це люди, які втратили своє останнє здоров'я на тих роботах, які іноді несумісні з життям. Шахтарі, наприклад. Їм теж тут практично все знімають, що можна зняти. Крім того, збільшують на 5 років страховий стаж для призначення пенсії всім освітянам, всім працівникам охорони здоров'я, ну, всім найбагатшим людям України, ну, скажімо так. Чому? За які заслуги? За які провини? І я хочу вам сказати, що такі речі неможливі. Крім того, для всіх, хто зараз виходить на пенсію, заморожують базу обчислення пенсії на рівні 2012 року. Чому? Тому я просто хочу попередити всю країну. Завтра, післязавтра «Батьківщину» будуть критикувати, принижувати, сварити. Ми не проголосуємо за цей закон. Можливо, ми би думали про це, якщо би ми не знали інших чітких ресурсів, які можуть сьогодні наповнити бюджет значно більше, ніж те, що зараз задекларовано. Ви знаєте, скільки цей пенсійний закон дає економії бюджету? 3,9 мільярда гривень.